Рішення номер 3 розглянути. Нема? Немає. Ніхто не проти? Ставлю за. Порядок денний. Є. Всі. Так. Так, читаю порядок. Так, третє. Про визнання зміни до рішення міської ради 19.12.24 року номер 58/34 про бюджет Ковельської міської територіальної громади 25 рік. Є питання до даного проекту рішення?
Поясніть, чого терміново.
Це зміни за основу беремо? За основу. Хто за? За. Яка пропозиція?
Внутрішня перекидка 1 700 000 за рахунок економії по електроенергії перенести
Дайте
Зараз, зараз, не чую.
на водовідведення по вулиці Корольова. Економію перенести.
А Корольова у нас вулиця є?
Дивіться, ситуація, яка термінова. Об'єкт вже на стадії закінчення. І чому терміново треба? Тому що на цій вулиці, в тих Корольова, мають дороблятися ремонтні роботи по дорозі. Ми тільки її включили водовідведення в цьому році, воно виникло спонтанно, тому що люди бачать, що робляться дороги, а їх підтоплюють. Мусили зайти на водовідведення, тобто підрядник вже зайшов з роботами на дороги, але закінчуються ці роботи. Акти вже в мене на руках, але роботи треба доробити.
Є заперечення до даної пропозиції? Ставлю до голосування дану пропозицію. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Більш нема пропозицій до порядку денного? В цілому? В цілому. Ставлю на голосування в цілому. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, дякую за роботу.